Відтепер, аби перейти навчатися із дитячого садочку до школи, маленьким вінничанам не доведеться змінювати навчальний заклад. Такі зручності пропонує перший в області церковно-приходський освітній комплекс, який 1 вересня відкриє двері своїм новобранцям.
Ми знаємо, що є така проблема, коли діти приходять з садочка, приходять в школу. Новий колектив, нове приміщення, нове оточення, і їм важко адаптуватися. Так само, коли діти переходять навіть і в одній школі із молодших класів, п'ятий клас, вже є проблеми. А в нас таких проблем, сподіваємося, не буде. Вони будуть жити атмосферою шкільною з 3 років віку і до того, поки не закінчать школу.
Від звичайної школи навчально-виховний комплекс при Хрестово-Здвиженському храмі мало чим відрізнятиметься. Як і в інших загальноосвітніх закладах, усіх дітей навчатимуть згідно міністерської програми. Звичайно, проводитимуться і православні факультативи, однак в позаурочний час і тільки за згодою батьків.
Це може бути і церковний хоровий спів, це буде вивчення церковнослов'янської азбуки. Крім того, обов'язково елементом дитини, яка буде виховуватися в християнському дусі, буде піклування про обездолених. Тобто обов'язково буде забито виховні плани і напрямок такий, як допомога дитячим будинкам, сиротам.
Загалом церковно-приходська школа розрахована на близько 200 учнів. Наразі групи іще формуються. Тож, відповідно віку, свою дитину можна записати до молодшої, середньої та старшої груп, а також до першого класу.
Мы попробуем воспитать хорошего, нравственно, морально стойкого человека, который будет достаточно легок, да, к восприятию жизни, который будет способен отдать часть своего сердца другому человеку.
За навчання у школі батькам щомісяця доведеться відраховувати з гаманця 1100 гривень. Ці кошти передбачають кількаразове харчування дітей, оплату праці вчителів та решти персоналу. Діти-сироти та із малозабезпечених сімей займатимуться безкоштовно. Родзинка нового закладу – група короткочасного перебування дітей. Тож, якщо вам необхідно терміново відлучитися у справах, а ваше чадо не має на кого залишити, тут його приймуть навіть на кілька годин. Юлія Бурнацева, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».